Пішов на службу добровільно з початку війни, 10 марта. Служив на кордоні в Одесі, потім мені стало трошки скучно, <laughs> як то кажуть, та й вирішив піти, можна сказати, в бойовий підрозділ. Зараз в мене посада водій, технік водій. Основна функція моя — це вивозити особовий склад, евакуація.
До цього займався, перепродував машини. Машина «Тигр», а модель називається ГАЗ-2330. Був знайдений нами при операції. Зразу його питалися витягувати сенатором. З сенатором на автоматі дуже було тяжко. Приїхав ЗІЛ-131, трьохмостовий, він його зачепив і витяг сюди його. Він був повністю лобові простреляні, колеса всі постріляні. Поварений мангал, защита від FPV, також возив скиди, щоб не було пряме влучання в машину.
Машина непогана, свої завдання вона виконує те, що від неї вимагається. В керуванні вона не дуже зручна. І сравнювати з Рошелем, то Рошель набагато комфортніше, але ж такі, що маємо, то маємо. <laughs>
Техніка противника, але вона зараз допомагає нам і працює проти них. Ну і люба ж сложність, вдруг там 300 або ще щось. Ми ж з них вижимаємо все, що можна, аби тільки швидше його забрати і завести. І в будь-якій ситуації, ну, обстріл, там щось літає, дрони чи ще щось, по барабану треба їхати. З цивільного життя те, що вмію ремонтувати машини, що любі поломки самі ми їх робимо, щоб вона виїжджала.
В першу чергу це захищати свою родину, ну і також всю країну.
Ну, основною мотивацією було, то, що якось просто так само в голову стукнуло, що треба, і все. Мамка та батько, ну, не дуже були раді, що йду. Вони навіть не знали, що я вже сам усе зробив, усі документи пособирав, усе це. Вони вже дізналися, коли я вже їхав на відправку.
Перше, що думаю собі, поїхати в Грузію. Дуже файно там, <laughs> любимо з дружиною грузинську кухню і все таке.
Після перемоги хотілося б десь виїхати та відпочити нормально. У цивільному так на машині не поганяєш, як тут. <laughs> Тут на правила, в принципі, по барабану, тут польовими завжди стелиш.